Доброго.
Треба швидко їхати на поле, тому що щоб комбайн не стояв.
Да, теж.
Хто хоче в мані покататися?
У нас студент для цього создан. Він ж молодий, гарячий.
Все. <laughs> Тоді вперед.
<laughs> Все робить, все довіряємо йому. Що, молотити нормально?
Тоді вперед. Супер, все супер.
Да? Ну, їдемо тоді на поле.
Начали, ну, в тій послідовності, в якій сіяли. Перший результат 30, ну плюс-мінус, другий 25, поле, в принципі, найгірше. Зараз, ну, 30-ку сипе.
Для цього року.
Натура, натура, все супер.
Це що у нас?
Це Саксон, друзі. Цей сон, цей сон.
Ночі сниться.
Да, Саксон. Сипе по 30. Без перебільшення, зараз покатаємося, побачите саме. Бо там мені пишуть в коментарях, вони думають, що я один мішок посіяв пробний.
Це в прошлому році так було.
В прошлому році пробний мішок по 30. У пайовички на землі без добрив, не один рік там по 30. Натура була 390, це без перебільшення. А в людини, яка ціленаправленно взяла на 6 гектарів, він дав по 40. Ніхто не вірить, ну приїхати ніхто не хоче глянути.
А ми приїхали.
А ви приїхали, да. Лайк вам отакий. Приємно, що слідкуєте за своїм продуктом.
Да, ми стараємося по всіх кататися, дивитися, що і як, брати якесь таке невеличке інтерв'ю, щоб люди розуміли, що і як воно. Тобто, бо багато людей не довіряє, от навіть як один-два мішечка на пробу, а потім уже бере на більш такі більші об'єми.
Ну, да. Багато хто просто це сприймає як рекламу. Ну, я ж об'ясняю, а з іншої сторони, якби, так сказати, не було цієї так називаємої реклами, бо хтось сприймає це як рекламу, а хтось як просто показують люди, що наші гібриди, ну, достойні, достойні. От я, допустим, зекономив на посівматі, зекономив на гербіциді, бо я їх закупив осінню, і також, ну, вони дешевші, якщо порівнювати там із досходовим, із євролайтингом. І тим самим я зекономив на вузьку резину на трактор на John Deere. Вроді по чуть-чуть, по чуть-чуть і 160 тисяч зекономив.
Всім привіт! Знову ми з вами. Ми сьогодні вам покажемо, де ми знаходимося. Ми знаходимося Полтавська область, Решетилівка, у нашого відомого блогера Олександра Петровича. Приїхали подивитися, нас Олександр Петрович пригласив на уборку. Приїхали подивитися, поговорити з людиною, як що, і будемо зараз показувати, як висипає комбайн. <laughs> Тому що Саксон сипав Олександра Петровича трохи. Звісно, не так, як ті роки, але достойний результат для цього року. Ту-ту-ту. Я думаю, що всі будуть задоволені.
<laughs> Це ваш батько?
Батько, да, Петро Олексійович.
Петро Олексійович. Ну, якщо ви Олександр Петрович. <laughs>
Ну да, логічно. 15 років підряд по Полтавській області був передовиком по обмолоту.
Батько?
Да. Подарували магнітофон «Весна», дали можливість купити «Москвич» без очереді і телевізор «Берізка» цвітний.
Нічого собі, молодець, батько.
<laughs> Да.
Ті люди заслуговують повагу. Колись це дуже цінилося, зараз, знаєте, так. А колись це дуже цінилося, праця.
Да.
Що, як?
Добрий день.
Добре.
Добрий.
Що там? Як уборка?
Все добре.
Все добре? Можна молотити?
Отлічний соняшник.
Да?
Да.
Рівненький.
Рівненький і натура є, саме головне.
Натура є.
Натура є.
Да. Яка ви казали натура нього?
400, 430, отут додав по 25, 390.
390, да?
Да.
Тобто різні ділянки.
Найгірше поле
І...
по-різному. Зворота 400, а основна площа 430, ну так що так.
А що по обробіткам ви як цей рік? По мінімуму все?
В цьому році пізно ми убрали кукурудзу, виорати не встигли. Планувалося взагалі диски і посів. Було настільки волого, диски не пішли, дякуючи Велесагро.
Угу.
Вертітіл прислали мені диски буквально дуже оперативно за неділю. Воно, виходить, прорізало і все. І посіяв.
І посіяли, можна сказати, міні-тіл. <laughs>
Міні-тіл, ну, нульом не назвеш і
Да.
стійкість до вилягання.
Да.
В нас в цьому році такі були буревії, що молотив я ЛГ, отам були попередні відео, то відсотків 20 лежало.
Так. Угу. Ого.
Да, і склеротинія там була, там, ну, катастрофа.
Так є. Ви в тому році били рекорди тут, да, в тому році нашим насінням?
Ну да.
Ви в тому році брали на пробу трішки, а потім уже взяли на
Да. На пробу я говорив, 30 ціленаправлено людина брала, я просто надавав послуги по 40.
Ага.
По 40, да.
Убирали, да? А, ви убирали просто, да, тоді.
Да.
І це побачили нас і трохи взяли на більші площі.
Побачив, посіяв. Остаточне рішення я прийняв також завдяки блогеру Ростиславу Кобі.
Коба, а це ж сусід, ми думаю, до нього сьогодні завітаємо також.
Да. Сіяв я, хотів посіяти 130-й піонер. Слава Богу, відвело. Тому що в нас, я не знаю, як в інших регіонах, в нашому натури нема взагалі. 320, 340. Чесно. Я просто в шоці.
А перший рік, коли брали на пробу, боялись сіяти?
Ні, взагалі, ні.
Ні?
Допустим, той дядя Саша технічний каже, що ні, не буду я ніяких експериментів. А цей Саксон узяв. Я, правда, і пропустив те відео, постійно працюю ж.
Да.
Що він там у нього насипав, хто зна. Та що, всім приємного апетиту.
Приємно. Дякуємо Олександру Петровичу за гостеприємство. Так, компотик чи вино?
Компот, компот.
<laughs>
Вино вже буде як змолотимо весь соняшник.
Я ж з батьком говорив, кажу, у вас обжинки є таке?
Так, самообслуговування.
Да, да. Люди кажуть, давайте. Вже, ну, бронюють, пишуть, дзвонять, все, щоб мені було, мені було, <laughs> мені остав, мені остав. Кажу, там всім хватить, поки ми говорю, до Нового року.
Ну так а що, я давав номер телефону представникам фірм, які торгують сіменами, вони просили насіння під Грандстар. То як була посівна, то вони до вас телефонували, казали, що вже нема насіння.
Угу. Ні, ні, ні.
Ніякої фракції. Кажу, може хоч саме дрібне? Ні, немає. <laughs> Немає.
Да, да. І це вже третій рік поспіль, що от на березень місяць вже нема насіння практично.
До речі, хай мені підписчики напишуть, хто сіяв 56 або 54,5 і получив урожай 30. Ті, що сіяли 65, звісно, в цьому році, та вон насипало. А із зарідженими посівами. Покажіть результат. Десь були отакі.
Бо в нас вже там в районі 6, 5.
Ні, ну можливо, ну у мене вологомір не відкалібрований, він показує 28.
А. <laughs>
<laughs> Полтавський чорнозем.
О.
А Ютуб?
А й всі так знають, що в Ютубі.
<laughs> О, оце порядок.
О. Так, друзі, <clears throat> в нас вже фінішна пряма, докашуємо поле. Проїхали ще в Олександра по полям, там ще в нього є експериментальне поле, там ще є поле таке вообще бомбезне, вже нам Олександр Петрович його сніме, виставив себе на Ютубі.
Да. <laughs> Да.
<laughs> Вже,
Будемо зараз переїжджати на нього, до речі.
да, на круг десь тридцятка приблизно. Ну, в кінці ви вже нам скажете, ми...
На круг, я думаю, тридцятка буде.
Да.
Не всі поля дають по 30, як я і казав, і ось поле дало 25.
Да. Да.
Ну, а що, що є, те й є.
Да, да ж. Ну, на круг зіб'єте, як вийде? Вийде 27, скажете 27, 29.
Да, звісно, да.
То, що ви скажете, то ми і напишемо людям. По такому, що нам можете побажати?
Успіхів і щоб ваша робота приносила вам задоволення. Вона не марна, вона дійсно дає результат. І я впевнений, всі, хто брали ваші гібриди, задоволені.
Бачите, я казав, що мені приємно, <laughs> коли нас хвалять. Все. Дякую вам, вам теж, щоб розвивалися, щоб все стало на свої місця і ціна піднялася, щоб ми всі старалися заробити на землі. Тому що земля нас кормить і ми годуємо світ.
Да.
<laughs> Всім дякую, пока.
Всім пока.
Підписуйтесь на Олександра Петровича і на Еліту Селект. Все, пока-пока.
Всім пока.